Ідентифікують за роком, адже друкувала його і британська фірма Томас де ла Рю у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, і банкнотно-монетний двір ен бе у у двохтисячному. Ксенія Тартинська, Дмитро Бойчак, новини U B R.
Новий рік без ДАІ. Ліквідацію Державтоінспекції у її нинішньому вигляді ем ве ес розпочне від двадцятого січня. Нова структура, що охоронятиме порядок на дорогах, буде ефективною і непідкупною. Так сподіваються у Кабміні. Чи вірять тому водії, питав Денис Паладій.
Свята відпрацюють, і вже з двадцятого січня люди у формі з написом ДАІ можуть зникнути зі столичних доріг. Принаймні у ем ве ес обіцяють саме відтоді почати реформу Державтоінспекції в Києві. Її планують об'єднати з патрульною службою, а співробітники нової структури мають отримати ще й додаткові функції.
И цель этих подходов в чем? А, минимизировать риск коррупции, с одной стороны технологиями, с другой стороны нормативной базой, а, и а, построить новые цивильные отношения между полицейским и гражданином.
Рядові ж співробітники ДАІ від коментарів відмовляються, пояснюють, розповідати просто нічого, самі майже нічого не знають про реформу. Втім, щоб створити нову структуру, крім бажання, необхідно ще й ухвалити цілий перелік підзаконних актів, виписати інструкції для співробітників та провести навчання, нагадують юристи. Сумніваються, що на це все вистачить часу, особливо враховуючи свята. Проте реформу оцінюють позитивно. Кажуть, головне перетворити ДАІ з фіскального органу на правоохоронний, як це і передбачено в законі.
То їхнє основне завдання стоїть не так, як виписано в законі, попередження правопорушень, а профілактика правопорушень, а саме стягнення коштів в державний бюджет, доки не зможеться відновитися повністю довіра до ДАІ зі сторони звичайних водіїв, до того часу не буде довіри, скажімо так, до новоствореного органу.
Столичні ж водії переконують, довіра до співробітників Державтоінспекції зростає після Майдану. Зараз до роботи інспекторів ставляться з розумінням. Мовляв, якщо зупиняє, отже для цього дійсно є підстави.
В данный момент меня останавливают без причины, я молча с машины выхожу, открываю двери, как бы ситуация микроавтобус, понятно. Открываю двери, показываю им все, как бы с пониманием отношусь. Но когда до этого просто так останавливают, вокруг машины ходит, машина почти новая, он ходит акт технического состояния. Вот к чему вот это?
Крім того, автовласники сподіваються, реформа дасть можливість принаймні мінімізувати корупцію.
В любом случае что-то изменится. А будет ли это эффективно, время покажет. Ну и что-то изменить в работе ДАИ. Ну, естественно, хотелось бы, чтобы все было честно, по протоколу.
Вже на початку року у ем ве ес обіцяють презентувати і детальну концепцію реформи. Відразу після Києва її почнуть запроваджувати і в інших великих містах, а згодом і в регіонах України. Денис Паладій, Валерій Наумов, новини U B R.
Передноворічний настрій запанував у Пекіні. Майстри з Харбіна вирішили потішити мешканців і туристів китайської столиці. Збудували невеличке льодове містечко. Тепер їхати аж до Харбіна на фестиваль скульптур із криги не доведеться. Прогулятися серед зимової казки можна просто.